Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Давайте до складів переходити. Роман Жмурко, який витягнув команду, по суті, до наступного раунду Кубку. У воротах під дванадцятим номером Роман Жмурко, далі ланка захисту Олег Соколов другий, четвертий Богдан Чуєв, п'ятий Валерій Самар, Андрій Бобинець, номер двадцять шостий у воротах, у захисті Олександр Жмуйда другий, тридцятий Сергій Швець, третій Василь Француз та двадцять сьомий Владислав Чушенко, Василь Геник тридцять четвертий в опорній зоні, поруч із ним дев'яносто дев'ятий Євген Безпалько. Центру поля перший удар по м'ячу виконує Андрій Різник, ну, учасників П Ф Л. Як я вже говорив, дуже цікаво, як сьогодні... Ух, яка ризикована передача назад. Зараз могли вигадати самі собі проблеми. І можна було виходити на ударну позицію, але зараз шанс у лівого берега, можна втікати у контратаку. Єгор Гунічев набирає швидкість через центральну зону, є у нього варіант праворуч. Гунічев запускає далі по флангу Назарія Воробчака. Воробчак розхитує під праву ногу. Воробчак пробиває в дальній кут, сейв робить голкіпер. Добивання! Слабко. Чи буде ще один удар? М'яч летить у стійку. Непогана атака правим флангом, і удар не виходить в один дотик. Готує свою подачу. Шастал виконує під удар, удар головою і не вдається замкнути. Епізодів немає у Прикарпаття Благо. Зараз отримує передачу Євген Безпалько. Безпалько далі. Удар! І в поперечку м'яч влучає. Чушенко. Здорово у стінку обігралися вони із Радульським. Чушенко може виконувати подачу, є навіс. Штрафний майданчик на дальню стійку, а там не вдається замкнути передачу. Тим не менш атака триває, передача назад. І може бути зараз удар по воротах. Другим темпом удар не вийшов, відбивається лівий берег. Буде виконувати навіс. Отож Шастал закручує м'яч у штрафний майданчик. Удар і м'яч у воротах! А що я вам казав, друзі? Е... Я говорив про те, що на стандартах він дуже добре відчуває момент, куди треба. Шастал закручує м'яч у ворота і грає Андрій Бобинець. Відбивається Прикарпаття Благо. Ну і зараз непогана атака вимальовується у лівого берега. Можна прострілювати штрафний майданчик. Передача, але удар не виходить. Назад на голкіпера відіграє Роман Жмурко. Вперед вибиває, там Гунічев. Він сам, він скидає головою на партнера. Класна атака може бути у лівого берега. Зараз Воробчак так мчить вперед. Під праву ногу підпрацьовує Воробчак, рикошет. М'яч летить знову на кутовий. Сідний кидає за боковий удар. Удар, і м'яч опускається на сітку.
Ризикована передача і шанс зараз Сухоручко! два нуль! Забиває лівий берег після помилки. І погляньте, які емоції зараз у нападника Данила Сухоручка. Підтримують його партнери. Це дуже важливо. Дуже важливо для форварда забивати м'ячі. Сухоручко зіграв головою. Знову Сухоручко з м'ячем. Його підтримує Гунічев. Сухоручко заходить у центр. Данило Сухоручко рухається далі. Сухоручко пробиває м'яч там чи в стійку, чи голкіпер витягує. Оце так сміливо гра від форварда лівого берега. Подача із кутового на дальню стійку. На виході грає воротар. І ворота порожні. З бік чужих воріт, адже м'яч залишався у лівого берега. Сідний переводить праворуч. Чудове рішення. Знаходить він там Олега Соколова. Подача із правого флангу. І м'яч доходить до Синиці. Удар заблокований. Ще одна спроба. Знову заблокований удар. Ще одне добивання. І м'яч іде повз ворота. Перехоплення м'яча і контратака лівого берега. Гунічев набирає швидкість. Попереду погляньте, скільки простору у Гунічева. Він заходить у штрафний майданчик. Гунічев пробиває ближній кут. І сейв робить Андрій Бобинець. Оце так момент виникає у Єгора Гунічева. Ну, дев'ятий номер лівого берега, я думаю, точно вже заслуговує на... Єгор Гунічев, закидання в штрафний майданчик. Вендел розвертається. Вендел під лівою ногою м'яч. На партнера залишає. Криворучко. Синиця на виконання намагався. Кидання за бокової. Жмуйда. Подача у штрафний майданчик. Там можна бити по воротах і м'яч у сітці. один два. Прикарпаття Благо відігрує один м'яч. На вісімдесят п'ятій хвилині їм вдається знайти цю можливість. І за... Вендел! Вендел пробиває! Пробиває чітко у площину воріт. Андрій Бобинець на місце. Надавали там допомогу Віталію Тищенко. Француз на газоні і не зафіксовано проти нього порушення правил. Вендел! Вендел! Перекидав голкіпера. Вендел залишається із м'ячем. Віддає назад. А на вісімдесят п'ятій хвилині зусиллями Дмитра Титова Прикарпаття Благо повернуло інтригу у наш поєдинок, але дотиснути і спробувати взяти нічию не вдалося команді Олега Рипана. Таким чином, плюс три очки для лівого берега. Тепер у них дев'ять залікових балів. Ну а Прикарпаття Благо залишається із шістьма очками.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.